Той, хто вже попрощався з кольоровими безтурботними днями дитинства, сьогодні мав змогу знову повернутися у цей казковий світ. Свято, яке об'єднує і дорослих, і малечу, зібрало у парку імені Гагаріна близько двох тисяч дітлахів.
Діти всіх категорій, з пришкільних таборів. І ще ми вже другий рік поспіль проводимо у Центральному міському районі міське свято спортивно-туристичну естафету «Здоровому місто, здорове покоління», в якому будуть приймати участь прийомні сім'ї, будинки сімейного типу нашого міста, яких у нас на сьогодні п'ятдесят шість прийомних сімей і тринадцять будинків сімейного типу.
Организовали творческие площадки. Сегодня с детьми работают куклы-аниматоры. Для них организованы бесплатные аттракционы, показательные выступления дрессированных собак.
Для прийомної сім'ї «Заєць» свято традиційне, родина, де четверо дітлахів, творча та спортивна.
Мы знали, мы уже не один год его празднуем. И в том году мы участвовали, и в этом году и дети участвовали в концерте, и участвуют в спартакиаде постоянно. Настроение отличное, на победу.
Та разом з дорослими спортсменами прийшли на свято й геть маленькі. У Арсенія на святі своя програма. Хлоп'я приїхало показати, як треба їздити на самокаті.
Ездить по коридору, объезжать, объезжать круг, делать змейку.
Сонячні зайчики крейдою на асфальті, літо на личках кожного дітлаха і, звісно, майстер-класи з виготовлення рукотворів. Малеча скрізь себе встигла проявити. Доброчинна акція підсолодила свято дитинства кожному присутньому. Подарунок – морозиво від Маші та ведмедя за гарний настрій.
Настроение ничего, настроение!
Дитинство, що не повернути і повік не забути. Свято ще раз нагадало, що поряд є маленькі люди, котрі є майбутнім нації. Ірина Павленко, Борис Торохтій. Цей день.